Всім привіт! Сьогодні поділюсь ще однією дуже крутою вправою, яка цього разу прокачає як ліву руку, так і праву. Головна задача цієї вправи – прокачати навичку швидких скачків між струнами. Так звучить ця вправа. Зіграю її в темпі сто восьмими нотами. Зараз ви бачите табулатури цієї вправи на своєму екрані. По суті, в нас одні й ті ж самі лади, які повторюються у кожному такті. Єдине, що змінюється, це відстань між струнами. І саме це допоможе, по-перше, прокачати скачки пальців між струнами на лівій руці, і по-друге, прокачати скачки правої руки. Під табулатурою ви бачите ті пальці, якими потрібно натискати ці лади. Тепер трохи конкретної практики. Що робити, якщо вам вона дуже нелегко дається на початку? Увімкніть темп шістдесят у метрономі та грайте не восьмими нотами, а четвертними. Виглядати це буде ось так. Коли дійдете до темпу сто двадцять четвертними нотами, знову вмикаєте темп шістдесят, але тепер граєте восьмими нотами. Виглядає це ось так. Якщо зможете дійти до темпу сто двадцять восьмими нотами, можна увімкнути метроном знову у темпі шістдесят і зіграти шістнадцятими. Виглядати це буде ось так. Кожен палець в нас кругленький, ми його не вигинаємо, коли натискаємо лад. І також, якщо добре попрацюєте від п'ятого ладу, можете зіграти цю вправу від четвертого, від третього, від другого та від першого. Наприклад, від першого ладу буде трошки складніше, бо відстань між ладами ширша і вам треба буде більше розтягувати свою руку. На цьому у мене все. Якщо корисно, чекаю вподобайку, комент, щоб я розумів, чи потрібно взагалі продовжувати цю справу. Бувайте!